YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект DEKcoin. Це Telegram-бот, де ми можемо заробляти DEKcoin і виводити, допустимо, в тонах. Також ми можемо поповнятися в тонах. Один DEKcoin — це виходить у нас один тон. Так що, кому, друзі, цікаво, можна заходити і заробляти. Також є офіціальний канал, можете, друзі, перейти, в принципі, слідити за новостями. Зараз ми будемо перевіряти, ну, включимо майнер, щоб у нас все працювало. В следующих випусках, звісно, друзі, будемо робити виплату, перевіряти проект на платежоспособність. І так, друзі, дивіться, у нас тут є стейкінг, мінерс. Для того, щоб нам, виходить, включити майнер, нам треба зайти сразу у мінерс, виходить. Ось, як бачимо, у мене є 11 декоїнів, TON у мене 0,010. Тобто з цих декоїнів, друзі, я вже зможу заробляти, виходить, собі монетки, для того, щоб потім виводити їх в TON. Так, давайте нажмемо на Miners. Нам треба купити, виходить, 0,20 декоїнів, один мінерс. Все, як бачимо, я успішно купив за 0,20. Це обов'язково, друзі, ось ми купили один мінерс. Як бачимо, у мене тепер 10,80. Тепер, друзі, давайте перейдемо в наш магазин і купимо, виходить, один майнер. Так, в мене є, дивіться, 10 декоїнів. Давайте пошукаємо. Так, це що у нас тут? Прайс 1,5 декоїнів. Прайс 1 декоін, прайс 10 декоїнів. Давайте я, друзі, зайду на цей майнер. Як бачимо, я буду отримувати, виходить, що це у нас виходить? Так. 10 тисяч, виходить. Нажимаємо. Так, все, дивіться, друзі, успішно майнер я ну, купив. Як бачимо, 0,80 в мене декоїнів осталось. Давайте вернемось тепер. Нажмемо на наш майнер, на стейкінг, виходить. Ну, тут у нас є, як бачимо, стейкінг, то есть, на 7 днів. То есть, друзі, ви тут можете, виходить, стейкати свої тони. Ось, вибираєте по дням. Це стейкінг, хто хоче. Можете TON, можете декоін, допустим, да? Так. І вибираєте тут, допустим, наскільки ви, ну, скільки ви хочете стейкати, виходить. Так. Все, як бачимо, друзі, мій майнер уже працює. Мій доход, потім я зможу так само, виходить, ну, отримувати вже. І буду обмінювати. Так, далі, друзі, що я вам хотів ще показати. По майнерам давайте швидко пройдемося. В принципі, дивіться, тут можна почати навіть з одного тона. А, ні, ну да, з одного є ось один декоін. Тобто майнерів, я так поняв, тут можна купляти, в принципі, неограничене количество. Так, дивіться, навіть 0,7 є, тобто 0,5 даже є, друзі. Тобто, як бачимо, 0,3.
Так що можна заходити. Тут можна навіть заробляти, друзі, без вложень. Дивіться, у нас тут є, виходить, ігри. В цих іграх ми можемо заробляти, виходить, енергію. І цю енергію, виходить, я так поняв, тратити як на вивод. Типа. Да, ця енергія тут дійствує на 24 часа, друзі, а з, получається, майнера енергія дійствує постоянно. То есть, також дивіться, друзі, ви можете підписуватись на канал, допустим, на будь-який канал, да? І отримувати, виходить, декоїни. І з них, друзі, теж отримувати, виходить, ну, вже потім майнити їх і отримувати доход. Кому цікаво. Також, друзі, дивіться, я хотів вам показати. Так, реферальний код. Друзі, ви можете тут создати свій реферальний код для того, щоб потім, коли при реєстрації будете приглашати до себе в команду, обов'язково, щоб люди вводили ваш код, друзі, щоб переходили до вас в команду, бо так ви не пройдете реєстрацію. Так, подождіть. Так, ось. Я создам зараз свій код. І кому цікаво, можете заходити, получається, все, дивіться, успішно. Ось мій код, як бачимо. Так, все, код в мене готовий. Дивіться, друзі. Також у нас тут є депозит. Тобто, для того, щоб поповнитись, мінімум 1 TON. Ось скопіювали, друзі, адрес кошелька. Скопіювали адрес кошелька, скопіювали код і поповняємося, виходить. В тонах сразу. Один TON це дорівнює, виходить, 1 декоін. Так, по депозитам, в принципі, тут у нас понятно. По виводам теж, дивіться, вводимо адрес TON. Мінімальна сума виводу теж, друзі, составляє 1 TON. Коли ми назбираємо на балансі 1 TON, ми вже можемо, друзі, свободно виводити кошти. Тут наша історія буде показуватися, як ми виводили реферали, то есть будуть показуватися, друзі, бонуси. 30 днів, ну, рефералка 6 і так далі, виходить. Тобто, можете, в принципі, тут все перевіряти, все тут понятно. Все, друзі, як бачимо, код я создав. Так само ви можете зайти создати код, друзі, обов'язково не забудьте перед тим, як ви хочете інвестувати. Нажимаємо мінер. Обов'язково купляємо, получається, собі майнер. Ось, як бачимо, в мене майнер вже працює. Як бачите, друзі, я купив собі, получається. В мене вже працює. І я вже отримую з нього доход, получається. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо, проект цікавий. 50 на 50, як ми бачимо, тут іде воно. Також я ж вам розказував, можна стейкати TON. Хто хоче, може заходити стейкати. В принципі, по проекту все понятно, нічого сложного, друзі, немає. Кому цікаво, заходимо, заробляємо. В дальніших відео я ще розберусь по проекту і получше, розкажу, покажу. По-любому будемо робити виплати. Так що, кому цікаво, залітаємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.